Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами помандруємо у цікаву країну, де живуть звуки та букви. Діти, а скажіть на мені, будь ласка, а в якій країні ми проживаємо?
Правильно, мої любі, ми живемо з вами в Україні. А якою мовою ми розмовляємо? Так, ми розмовляємо українською мовою.
А з чого складається наша мова? Наша мова складається з речень, розумнички. Діти, а з чого складаються речення? Так, речення складаються зі слів, а слова складаються з складів. А з чого складаються склади? Так, склади складаються зі звуків та букв.
Давайте пригадаємо, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Діти, це Марійка та Іванко, і вони зустріли на своєму шляху у місті звуків та букв звук та букву І. Діти, а тепер погляньте на ці предмети і назвіть їх, будь ласка. Так, індик, вікно, іграшки, ліс, зорі, двері. Що спільного між ними? Правильно, в усіх цих назвах є звук І, розумнички. Розглянемо предмети, зображені на малюнку. Давайте їх назвемо. Але, діти, будемо уважно слухати, в яких словах, назвах є звук І. Чашка, ложка, тарілка, виделка, стіл, кастрюля, чайник, ніж, склянка. А тепер оберемо предмети, у назвах яких ми почули звук І. Стіл, тарілка, ніж. Вірно, дітки, давайте разом вимовимо звук І. Чи легко він вимовляється? Так, вірно, дітки, легко. Звук І можна заспівати. Нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язичок. Який це звук, діти? Правильно, це голосний і позначається кружечком. А на письмі звук І позначається буквою І. Велика і маленька. А на що вона схожа? Розгляньте. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Хлопчики та дівчатка, спробуйте зліпити І з пластиліну, а коли зліпите, покажіть її ручками. Я думаю, у вас все вийде. Діти, а кого ми бачимо на малюнку? Хлопчика. А що хлопчик робить? Так, він співає. Давайте разом з ним заспіваємо. Будемо читати та голосні звуки співати. Подивіться на перший рядочок, які букви там написані. І, А, У. А тепер спробуйте прочитати, не розриваючи їх між собою, неначе ви їх співаєте. І, А, У. Ще раз. І, А, У. Молодці. Другий рядочок. Погляньте, які букви ви бачите. Назвіть їх. У, А, І. Заспіваємо їх. У, А, І. Розумнички, ще раз. У, А, І. Молодці. Наступний рядочок, які літери ви бачите? І, У, А. Давайте їх прочитаємо, не розриваючи між собою. Читаємо. І, У, А. Ще раз. І, У, А. Молодці. Читаємо далі. У нас літери А, І, У. Читаємо, як неначе проспівуємо. А, І, У. Ще раз. А, І, У. Ви справжні розумнички. А наша подорож підходить до кінця. Скажіть, будь ласка, з якою літерою ми сьогодні з вами ознайомилися? Так, діти, сьогодні ми з вами ознайомилися з літерою І. А на що вона схожа? Так, вона схожа на свічку.
Діти, ви сьогодні всі справжні молодці, постаралися. Як наша подорож, так і заняття закінчується. Я вам говорю до побачення і гарного вам дня!